Чим же я вимірюю температуру та вологість в теплиці? Всі ми знаємо, що волога і взагалі температура дуже такі важливі фактори для укорінення рослин. Зібрав я таку колекцію. Це у нас такий ртутний термометр, три ось такі. І так, цей в мене, здається, з Аврори, він з виносним таким датчиком. І ось такий, це з якогось такого хорошого магазину, але я всі розумію, що вони всі з одного місця, зі наших таких друзів-китайців. Отож, так, у нас на термометрі ртутному показує вісімнадцять градусів. Так, тут у нас двадцять один, двадцять п'ять, двадцять п'ять. По вологості на цьому вісімдесят вісім, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять. Трішечки розбіг є. Потім цей. Так, що у нас тут? Ага, зовні у нас дев'ятнадцять і два, всередині, якоби на цьому двадцять вісім, ну, плюс-мінус. І вологість сімдесят чотири. Тут у нас вісімнадцять і два градуси, волога вісімдесят два. І так, що ми маємо? Трошечки розбіжність є, хоча вони всі такі електронні, мають показувати більш-менш рівно. Ось ці у мене такі на постійній основі працюють. Я їх порівнюю завжди з таким ртутним, бо я ставив навіть три. Зараз трошки розбігається. Угу. Ну, в принципі, ви все побачили, який краще, який гірший, це вже вирішувати вам. І що я вам скажу, дуже залежить ще де вони е, розташовані. Я їх поклав в одному місці, щоб ну, вони так плюс-мінус однаково показували. Бо буває, якщо ставиш там десь один в цьому місці, інший в цьому, наче як більш-менш поруч, а ніфіга. Температура і вологість дуже-дуже відрізняється. Так що у мене оце стоїть тут посередині два штуки, це підвісні і ртутний біля входу. Ну, сподіваюсь, хоч якось вам плюс-мінус ця інформація допоможе по таким ось приборам. Ну, я більш-менш довіряю ось цим. Так що ось таке.